Sonic and Knuckles with lock-on technology, only on Sega Genesis.
Я знав про Дима ще до того, як з ним познайомився. Дим, це так називали всі тоді Діму Фесенка. Це був кінець дві тисячі шостого року. Тоді в Uzhhorod всі говорили, що є такий гурт Asphyx, що він грає нестандартну круту музику, і у Дима якби дуже крутий вокал. Я тоді, до речі, не чув, не чув ще цю групу, але просто знав, що вона є. До того в нього ще був гурт такий Літвор, який грав більш такий, ну, стандартний американський нью-метал, але я вже не застав цю групу. І от потім якось був дві тисячі сьомий рік, був такий гурт Fever, в який входили Віталій і Олексій Бартованці, і Станіслав Романюк. Мене туди запросили на роль вокаліста, і оказалося, що там Діма грає на барабанах. Тобто виявилося, що він не тільки вокаліст, а ще й мультиінструменталіст, грає на багатьох інструментах. Ну, якось ми там разом грали, і так само собою склалося, що ми стали друзями. Багато тусувалися в нього на районі, багато раз в нього вдома бував, часто спілкувалися по телефону. Тоді ще в ужитку були ці лінійні телефони з кучерявими дротами. От дуже добре це пам'ятаю. І якось він мене запросив а, на репетицію гурту Asphyx в підвалі Падіюна. Я коли я, як тільки її почув, просто став дуже великим її фанатом, постійно потім слухав її в наушниках, їхні концертні е, записи і навіть е, двічі бував на живому виступі. У Діми взагалі тоді було багато ще інших проєктів. Була така група Different Self, і ще там, ну всі не згадаю. І ближче до осені дві тисячі восьмого року Діма якось дистанціювався від важкої музики. І пам'ятаю, що він рішив покинути гурт Asphyx, щоб зайнятися творчістю в інших жанрах. Потім якось я йшов по вулиці, зустрів Сашу Павая, це лідер і гітарист гурту Asphyx. Він мене запросив на репетицію до них, і ми щось там сиділи, джемили, грали, співали, і запропонував мені зайняти вакантне місце вокаліста, яке залишилося після Дима. Я був, м'яко кажучи, дуже приголомшений, тому що це була одна із моїх самих любимих груп. Взагалі в той час в мене було дві улюблені групи, і вони були обидві українські. Одна була київська, а друга це був Asphyx. Мені прийшлося бути дуже креативним, щоб заповнити це місце, яке залишив Діма.
В цьому другому складі ASF!X проіснував десь два з половиною роки ще. Ми, як мені здається, декілька крутих треків створили, виступали в Uzhhorod і у Львові, звідки є прошот живого виступу. І в той період ми продовжували з Дімою спілкуватися ще. Він якраз тоді готував свій е, перший триб'ют-концерт Pink Floyd з цими усіма театральними постановками і декораціями. Я от тоді от зрозумів, що його креативність, вона не впирається тільки в музику, а вона набагато ширша. Ну а потім якось всі пішли своїми шляхами, і за останні десять років ми бачились досить рідко, і тому тепер в честь підсумку п'ятнадцятиріччя його творчості було дуже класно і цікаво зустрітися знову в тих самих локаціях і згадати старі теплі часи.